Ось переможний коментар з минулого відео. Вітаю! А ось цей прекрасний калаш я розіграю в цьому відео. Все як завжди, з тебе лайк, коментар і підписка. А в наступному відео я виберу переможця, хто забере оцей прекрасний скін. Привіт, народ! Ось і до мене добрався лузстрік. Давно я так не горів. Не знаю, як так зійшлись зірки, але що б я не робив, виграти ігри зовсім не получалось. Все йшло просто жахливо, починаючи з мене, закінчуючи тімейтами. Та що я вам буду розказувати, краще подивіться самі. Гра була не сильно цікавою, бо я на міражі граю опорника Б, і за КТ сторону там мало цікавого. З цікавих моментів тільки такий легенький клач на еко, який я чуть не програв.
Last is middle. And bomb is down middle as well.
Go B, go B, go B.
О! Бля, як це було кончено! Але мої тімейти вирішили зробити цю гру цікавішою, і цілу гру вони просто срались.
Green, you are so bad. You're so an idiot, Green.
Shut up, noob.
Oh my god, great.
You're a noob. You're a noob.
So retard, so retard, oh my god.
Idiot, idiot.
Тіп.
Shut the fuck up, Green.
Shut up, decoy, блядь, fucking noob.
You fucking idiot.
Ой, весело з
Yes, nice this one.
Б,
хлопцями.
Yalla B, yalla B.
fucking team.
No, you are fucking.
<laughs> Тіп де чотири на тринадцять каже, fucking team.
Yes.
Man, what are you doing there? Why you stay camp?
I told you he's bad. He's fucking bad.
One is window, one is connector.
Вони пробували кікнути зеленого, я один хто був проти, тому що я хотів виграти, але, на жаль, не судилось. Перша мінус.
Green, just, just off yourself, man. Just uninstall, uninstall, you fucking idiot.
Почалась гра за КТ, ми забрали п'ять раундів, хоча могли набагато більше, якби моїх два тімейти не пушили мід кожного раунда. Три mid, три mid. Plant. Після вдачної пістолетки ми вирішили зайти на точку А, і чуть там всі не здохли від одного дігла.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up.
Оп! Вот я, я, я.
Sky, I'm gonna roll with you till the day I die.
Тіп настільки розкрутився і повірив в себе, що й своєму тімейту ще по черепку дав. Хоч і на волоску, але ми забрали цей раунд.
Good job. Блядь, чуть ейс з дігла не зробив, ну це жопа. Все, я граю сам, я в рот бачив ту команду. Просто, блядь, один наліво, другий направо, третій хер пойми куди.
Після мого тільту я все-таки зібрався, і ми змогли дограти додаткових раундів.
Good job, guys.
Але, на жаль, після того, як мій тімейт, стоячи на міду, пропустив ворога в донат, а я вроді й дивився на позицію, але не був готовий його там побачити.
One donut, purple, what is mid?
І такою однією помилкою ми віддали цей раунд і в загальному віддали цілу гру.
Ну що ти там зробиш? Сране інферно, який я взагалі не хочу грати.
Колись Інферно була моя улюблена карта, але зараз мені не сильно подобається на ній грати. Але ми взяли пістолетку і взяли антифорс. Потім мої тімейти вирішили, що за КТ треба пушити кожен раунд. Я їм не раз говорив, що цього робити не треба, але кожен раунд починався з плюс В.
Я так смоках все не вижу.
У мене вже з цього трохи почав їхати дах.
Я не знаю, що я маю тут робити. Як з такими типами я маю виграти?
Спину аккуратно, спину аккуратно.
На жаль, і ця гра пішла в копілку лузстріка. Я старався камбекнути, і два моїх тімейта так само, але інші два вирішили, що ми всю гру будемо грати три в п'ять.
Блядь, я
Плюс, проти нас був дуже цікавий аккаунт. Маючи три ка годин, він був сьомий level faceit і мав аж двадцять заблокованих друзів. Почалася ця гра, як і всі інші. Не знаю, чи було у вас таке відчуття, що після перших трьох раундів ви вже розумієте, що скоріш за все програєте. Я не з таких людей і завжди граю до останнього, але, на жаль, цей день мене вже дуже сильно задезморалив. Але я все рівно не опускав руки і викладався на всі сто.
Кажется, никто из вас не понял. Не меня с вами заперли. Это вас заперли со мной!
Що ти там сидиш?
Куда, хлопчику? Куда? Все, дядько вернувся. Who playing A W P? Go B, go B, go B. Be clear, be clear, go, go, go fast. Check short only.
Хорош.
На жаль, я все ж не повернувся.
Мав би встигнути.
Я погано відіграв цю гру. Після чотирьох злитих ігор підряд осадок все ж таки був.
Мав би встигнути.
І вроді кіли я настрілював, але командного урону я наносив мало. Так, завдяки мені взялося два раунди, які ми мали програти.
Піздець, нахуй.
І якби мені хватило грошей на кіти, я б взяв ще один. Але, на жаль, ця гра також програна.
Ente.
G G.
Гра почалась з пістолетки, яку ми чуть не програли, але нам повезло.
Good job.
Ох. Фу, ми то ледве, <laughs> ми то ледве взяли, я не знаю.
Далі в нас на диво все було добре, і я вже думав, що цей лузстрік закінчився.
One city.
I'm playing for short. Go short.
Nice. Nice.
Я знаю, де я бомбу ставлю, хлопчику. <laughs> Зі мною такі штуки не проходять. Попушити, окей. Long or mid, guys. А, it's B, it's B.
Все, розібралися зразу.
Ми взяли ще одну пістолетку і вирвались вперед по рахунку.
Стояли тут.
Nice, good job.
Ну все, точно виграшна гра, думав я. Не можна ж програти з рахунком дев'ять п'ять. Чи можна?
One very low.
Ну, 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 ну.
Car. Good job.
Все, курча пала.
Very nice. Very nice.
Так, звичайно, що можна, і при тому програти максимально обідно.
Maybe rotating big.
одинадцять тринадцять, і тут мене порвало ще раз.
It's short. Two mid. G G. Я все. Я все, блядь. Ну от як це виграти? Як це, блядь, виграти? Як вот це виграти, коли ми програємо одинадцять, блядь, тринадцять? Що я маю зробити, щоб виграти цю ігру? Що я маю зробити? двадцять три на чотирнадцять. Ти їм кажеш двом дебілам, не йдіть пушити long, не йдіть пушити long. Кожну, кожну, кожну срану ігру вони йдуть пушити long. Кожен сраний раунд. І на тому лонгу вони, блядь, помирають. І ми лишаємося три в п'ять. І тих два льоліка і боліка, блядь, весь час бігають на той сраний long.
Цю гру я навіть описувати не хочу, починаючи з того, що в мене зовсім не летіло, закінчуючи тим, що проти нас грав десятий level faceit, який зайшов чисто по приколу пограти. Я думаю, це відео можна описати однією вставкою з нього.
Тіпи, три тисячі годин, чотири тисячі годин проти мене грають. Чого проти мене, блядь? Третю ігру підряд. Тіпи по три, по чотири тисячі годин. Вчора, сука, дев'ятий level faceit грав, сьогодні десятий level faceit проти мене грає. Класно, КС-ка, блядь, заєбісь. Баланс ахуєнний. Ігра, всім рекомендую. Іграйте на задоволення. Ніколи не будете горіти.
Nice. Блять, с кем я нахуй играю, блять? Что за долбарик?
Ця гра почалась з того, що я обрадувався, що це не Міраж і не Даст, бо від них мене вже трошки тушнило.
Сука, смотрит, как меня хуячит, долбоеб вообще. Ты куда смотрел? Я туда смок кинул специально, блядь, чтобы...
І тут бог рандому вже змилувався наді мною. Як минулу гру ми в салат програли, так цю гру ми й виграли. І це був хороший знак. Я з нетерпінням чекав наступної гри, щоб або продовжити зливати рейтинг, або вже закріпити повернення з лузстріку.
Хорош. От души за игру.
G G.
Тебе тоже. G, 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 G. Да ну нахуй, какой девятьсот девяносто девять?
І знову Даст, подумав я спочатку, але ця гра була похожа на минулу. Ми також виграли без шансів, і я був дуже радий, що виграв дві гри підряд, після того як шість програв.
Short.
Дивний баланс в КС. З восьми ігор були тільки дві балансні, де ми програли, але це тільки через наші помилки. Всі інші ігри або нас без шансів закривали, або ми не давали жодного шансу противникам. Але я був дуже радий двом виграним іграм підряд.
Last top mid. It's B. G G, guys. Хух! Виграли! Ми виграли ще одну ігру. Ми це виграли, бля. Невже? Невже лузстрік закінчився? Дві підряд я виграв. Я не <laughs> можу в то повірити. Що невже прокляття, за скільки можна, курча? Дві підряд.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up.